Вітання усім! Хочу зробити невеликий огляд ось такого зеркала з Китаю. Зеркало електронне, зеркало призначене для мультимедіа, але купувалося з основної причини як монітор для підключення камери заднього бачення. Саме по собі зеркало має досить велику матрицю. Дзеркало є великим, сім дюймів, дає можливість хорошого огляду камери заднього бачення, якщо відповідно у вас камера з нормальним кутом огляду, а не як у мене. Хоча є ще інша камера, треба буде попробувати іншу підключити, може буде кращий кут огляду. Але проблема в цьому зеркалі є в єдиному. Воно є дзеркало. І в день, коли сонячна погода, навіть коли не дуже сонячна погода, навіть коли пасмурно, в цьому зеркалі практично нічого не видно. Ми включаємо запалення, воно підключено правильно. Ні в якому разі, до речі, його не підключати на постійний струм, тільки через замок запалення. Коли воно було підключено до програвача автомобіля, то за три-чотири дні висадило акумулятор в нуль. Його потрібно підключати тільки через замок запалення. Ось ми його включаємо, включили замок запалення.
The Bluetooth, the Bluetooth device is connected successfully.
Зеркало включилося, ми його включаємо. І що ми бачимо? Так, є його менюшка. Плюс, мінус, щось видно. Це зараз денний режим. Нічний режим. Взагалі практично нічого не видно. Ну, денний режим. Трошечки щось видно. Так, на ньому можна, звичайно, переглядати відео, підключати до телефона його. В принципі, досить непогане меню. Меню має багато можливостей. Ну і взагалі зеркало має багато можливостей. Воно має можливість підключення навіть двох камер. Там до нього можна спереду і ззаду підключити камеру. Воно не є реєстратором, це просто для огляду. Але по самому меню я проходитися навіть не збираюся, тому що, ну, непогане меню. Стандартне меню. Стандартне меню якоїсь такої мультимедійної системи невеличкої автомобільної. Але найбільша проблема — це є його віддзеркалення.
Ось зараз включаємо кам... задню передачу. І що в нас виходить? Нічого ми в ньому не бачимо. Навіть не можу побачити паркувальних полос. Вони є. Так, вони є. Відео працює, але ось можна щось трішечки. От тільки телефон видно, а самого зображення нормально не видно. Тому думайте, чи вам таке купляти, чи ні.
Ну, а ось так він показує вночі. Але це вночі, а не вдень.